Сучасні овочівники і городники, які вирощують томати, мають можливість вибирати сорт цих овочів. Найбільш відповідний їх потребам є помідори столові, призначені для вживання їх в свіжому вигляді. Деякі сорти мають різнопланове призначення, тобто можуть використовуватися і для різних заготовок, але кожна господиня знає, що для соління і домашньої консервації цілими плодами найкраще брати вершки. Одним з таких сортів є томат Рому, який хороший саме для переробки на томатні продукти і заготовок. Походження сорту. Томат Рому у нас відомий не дуже широко, хоча виведений був селекціонерами Сполучених Штатів ще в 1950-х роках. Цей сорт помідорів активно вирощується фермерами у себе на батьківщині, а також в Австралії, Мексиці, Англії. До нас в країну сорти зарубіжної селекції в більшій мірі надходять з Голландії, тому у нас Рома менш поширений. Але за такий тривалий час існування сорт проник і на наші землі. Рома отримує від вирощували ці томати городників в основному позитивні оцінки, але потужну конкуренцію йому складають подібні сорти вітчизняної селекції, більш пристосовані до наших умов, про зовнішність і характер циганських томатів. Сорт томатів Рома відносять до числа середньостиглих. Залежно від умов вирощування парник, теплиця або грядка, погода поточного сезону. Догляд за 105-125 днів від появи дружних сходів через 2-5 днів після посіву встигають зав'язатися на квіткових кистях і дозріти перші плоди. Виростають томати на міцних детермінантних кістках висотою близько 70 см. Помідори дозрівають не одночасно. Плодоношення розтягнуто в часі. В окремих випадках воно може тривати до перших заморозків. У більш південних місцевостях томати встигають визріти на відкритих грядках або під укриттям з плівки, в середній смузі і північніше їх вирощують в теплицях. Плоди томатів циліндричної форми, як у сорту Рому, у нас називають вершками. Шкірочка у них червона, міцна, внутрішність м'ясиста, щільна. Завдяки таким якостям помідори добре переносять перевезення, відмінно зберігаються довгий час, в домашніх консервах не лопаються, зберігають форму і смак, придатні для заморожування і сушіння, можуть йти в промислове виробництво томатної пасти, кетчупів і соусів. Смак свіжих томатів, за відгуками, не дуже хороший, але є ті, кому він подобається. Томати Рома не надто великі, їх вага знаходиться в межах 60-90 г. В теплиці можуть набирати і 110 г. Помідорчики ростуть зібраними в кисті більше десятка штук в одній, іноді гроно складають два десятка плодів. Внаслідок такої структури плодотворення сорт досить урожайний. Але й інформація про показник врожайності 1 квадратного метра посадок має дуже значний розкид. В одних джерелах він становить від 6 до 8 кілограмів, в інших – до 15 кг. Важливо, У багатьох описах сорту рому є інформація про його стійкість до вертицильозу. Маркування на упаковці насіння томату рому свідчить про підвищену стійкість рослин до такого грибкового захворювання, як фузаріоз. Про сорт томатів Рома відео англійською мовою. Циган Рома на нашій землі. В цілому культивування томатів рому таке ж, як і інших сортів, щоб досягти успіху і отримати хороший урожай. Треба звернути увагу на такі моменти агротехніки. Ростять помідори Рома розсадним способом, висіваючи насіння з таким розрахунком, щоб на постійне місце рослини висадити у віці 55-70 днів, рекомендований термін посіву насіння на розсаду в середній смузі остання декада березня, перша половина квітня. З появою двох справжніх листків томати рому обов'язково пікірують, на грядку або в теплицю рослини садять за схемою 57-030 40 см, коли мине загроза нічних заморозків. На постійному місці вирощування помідори формують в один або два стебла. Це дає можливість отримати найкращий урожай. Сорт рому дуже негативно реагує на надмірну вологість. В таких умовах практично припиняється запилення квітів, а також підвищується ймовірність зараження грибковими захворюваннями, в тому числі фітофторозом, тому з поливом треба бути дуже уважним, особливо це відноситься до вирощування в закритому ґрунті. Щоб подолати реакцію томатів на підвищену вологість, виконують штучне запилення, обробку протигрибковими препаратами Ридоміл, Кадріс, Акробат і їм подібні, за інструкцією до них. Підгодовувати помідори треба через 2 тижні після посадки і далі раз на місяць органічними добривами коров'як або курячий послід. Відгуки про ромі. Сливка рому обвішана плодами, як ялинка, майже смачна. На закачування фіалканатах в саді бацом йофорюм шофтреатф 14059 паге 66. Томат Рома чудовий гібрид, ідеальний для консервування у власному соку сажу не перший рік, плоди красиві, червоні, рівні вершки масою близько 80 до 20 штук в кисті, м'якоть щільна, солодка і смачна, дуже мало насіння. Плоди заливала окропом на 1-2 хвилини, а потім відразу ж в холодну воду, і шкірка легко зійде плода, при цьому сам помідор не розвалиться, не здавиться в баночці. Гарні вони за смаком, консистенції і розміром для маринування в літрових баночках. На один раз поїсти. Юля Яхтс. Форюмгою серію Трац 266109 ПАД 90 томат рому вирощувала в минулому році в маленькому парнику. Літо було дощове і прохолодне. Доводилося вкривати томат рому невисокий, близько 60 см, якраз добре містився в парнику під укриттям, з невеликої грядки близько 2 квадратних метрів. Я зібрала 2 відра маленьких довгастих помідорів. Дуже добре пішли в засолювання. Форма зручна, помідорка добре зберігає форму.
Не розпливається. Цей томат просто знахідка для городників, у яких ще немає теплиці. Для нього досить звичайного невеликого парника Джиїнінахтс. Оцовікцом Ревєв 3190374, описи і фотографії томатів рому виглядають дуже спокусливо. Судячи з відгуків городників, він виправдовує в більшості випадків супроводжуючу інформацію в мережі і на упаковці. Придатність цих томатів для консервування цільними плодами, засолювання, заморозки і навіть сушіння стала для вітчизняних городників однією з найбільш привабливих рис цього сорту поряд з простотою догляду за рослинами.